Вітання всім поважним глядачам, жінкам, що пишуть коменти, та мовчазним чоловікам. Всім традиційне hello, хай здохне в бункері хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з традиційним прогнозом на понеділок, 22 серпня 2022 року. Сьогодні знову буде дебют. Нещодавно я зробив свіженьку колоду великих арканів, де малюнки досить великі, щоб їх можна було побачити навіть на маленькому смартфоні. І я бажаю всім, щоб ваші серця та розум ваш були відкриті. Окреме привітання своїй доцюлі Маргариті. І перш ніж приступити до тасування великих арканів, я хочу, щоб ви зосередилися на тому, що для вас зараз дійсно важливе. А я розгорну першу сторінку цієї рукописної книжечки і зацитую, що випало. Лишь ты один можешь говорить, радуйся этому славному приобретению и вознеси Всевышнему, давшему этот дар, хвалу от всего сердца. И тогда он научит твоих детей мудрости, даст благочестивые наставления твоим потомкам. Размышления – привилегия человека, и быть постоянно к нему готовым – его долг, но в радости, кто помнит об этом, и не как ли милость дается нам скорбь. Тож, міркуйте, розмірковуйте, дивіться, які нові аркани, вони не прямокутні, вони трикутні, і трикутники я витягнув, щоб зображення були вам більш видні та зрозумілі. Що ж стосується 22 числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися 5, 14 та 23 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіаку, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись, кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги і руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Загальна карта, яка буде характеризувати весь день, буде у кінці розкладу. А розпочинаємо знову з левів, бо завтра, у вівторок, 23 числа, вже поміняється знак і заглавний знак буде вже інший – Діва. Тому у цьому році знову починаємо з левів. Що принесе левам 22 серпня? Що це буде за день?
Непоганий день. Вам випав крокодил, але перегорнута. Це каже про те, що навіть якщо ви будете робити якісь помилки, вам ці помилки будуть прощатися. І окрім цього, вам треба звертати більше уваги на почуття гумору. Гумор навіть у важкі часи, він приносить якесь задоволення, тому намагайтеся бути менш серйозними. Також представники знаку Лева 22 серпня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Для Діви не досить гарний день для поїздок. Вам випала колісниця, але випала перегорнута. Це каже про те, що ви можете поводити себе досить неуважно, і мудрість може вас покинути у цей день. Тому намагайтеся у цей день не назначати якихось важливих поїздок, бо в будь-якому разі, куди б ви не їхали, особливо якщо ви будете їхати власним авто, ви можете зіткнутися з якимось проволочками, якісь будуть тягнучки чи навіть пробки. Окрім цього, у цей день є якісь витрати. Накопичити що-небудь, чи то знання, чи то гроші, навряд чи вам ви зможете. І якщо і будуть якісь життєві уроки, вони будуть не вивчені. Тому намагайтеся у цей день не втрачати свою власну мудрість, не втрачати свій власний досвід. Також діви 22 серпня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Стрілець. Для Терезів будьте обережні, вам випав ось такий демон, а точніше диявол. І він каже про те, що агресія може зашкалювати у цей понеділок, тому намагайтеся боротися з демонічними силами всіма можливими засобами. У цей день намагайтеся тримати свою агресію під контролем. Ні в якому разі не дозволяйте агресії вийти з вас, бо це може зруйнувати все, що ви довго будували. Ні в якому разі не ризикуйте. Якщо вам треба грати, пам'ятайте, що велика ймовірність програшів. Навпаки, намагайтеся бути як можна спокійніше у цей день. Для представників знаку Скорпіону день пов'язаний з обмеженнями. Сьогодні ви не можете вийти за певні рамки. Сьогодні день пов'язаний з тим, що активні дії краще відкласти. Навпаки, сьогодні гарний день для медитації, гарний день для спілкування зі своїм внутрішнім я. Якщо у вас є можливість побути на самоті хоча б декілька годин, Скористайтеся цією можливістю. Гарний день для людей, які займаються різними містичними практиками та медитацією. Вам допомагає планета Нептун, а ця планета загадкова, і її вібрацію можуть відчути тільки продвинуті люди. Для стрільців день пов'язаний з тим, що є якісь витрати. Витрати суто комерційні. Також є втрата внутрішнього світла, тому намагайтеся не сильно реагувати на те, що відбувається навкруги, менше дивитись новини, бо новини можуть вас якось омрачати. Окрім цього, у цей день можлива втрата внутрішнього світла завдяки тому, що ви будете дослухатися до слів людей, які просто не розуміють, що відбувається навкруги. Намагайтеся у цей день не витрачати всі свої кошти, обов'язково залишіть собі щось на завтрашній день. Ну, а також представники знаку Стрільця можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Для Козерога цей понеділок пов'язаний з неквапливістю. Вам не слід поспішати. Навпаки, ваш внутрішній стан, ваша інтуїція, ваш настрій, вони можуть вас тягнути вниз. Намагайтеся у цей день, якщо це можливо, не зловживати алкоголем, бо алкоголь може дуже сильно зіпсувати ваш настрій. Якщо раптово на цей понеділок намічені якісь важливі поїздки, краще їх відкласти на інший день, бо в дорозі можуть бути якісь проволочки, пробки і навіть тягнучки. Навіть ступор може хтось спіймати з вас, тому намагайтеся у цей день слідкувати за своїм настроєм, і якщо ви автовласник, не їдьте на своєму авто, щоб не потрапити в ДТП. Для водоліїв цей понеділок пов'язаний з тим, що повішений вам випав перегорнута. Це каже про те, що у вас є можливість отримати якісь подарунки від долі. Якщо у вас є можливість, допомагайте оточуючим, бо ця карта пов'язана з благодійністю. І якщо вам йдуть якісь преференції, не забувайте з ними поділитися з оточуючими людьми. В будь-якому разі, що стосується здоров'я, сьогодні воно вас ніяк не буде підводити, навпаки, ви будете відчувати якийсь наплив сил і навіть отримувати якісь небесні подарунки. Для Представників знаку Риби день пов'язаний з безсиллям. Вам сьогодні слід контролювати свої сили, не витрачати їх цілком, намагайтеся бути обережнішими, особливо в своїх діях, якщо раптово хтось вас викликає на якусь дуель, чи то фізичну, чи то моральну, намагайтеся захищатися. Сьогодні не день для того, щоб нападати, сьогодні день, щоб захищатися і накопичувати свої сили на майбутнє. Також представники знаку Риби можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Для Овнів цей понеділок пов'язаний з тим, що ви можете відкрити якусь правду, яку від вас давно вже приховували. Сьогодні вам слід дослухатися до власної інтуїції більше, ніж до тих слів, які вам кажуть оточуючі. Навпаки, оточуючі вас можуть дурити, але ви завдяки тому, що ваш внутрішній голос вам підкаже, де правда, а де кривда, ви можете вирівняти ситуацію в свій бік. Якщо ви давно вже знаходитесь в якомусь непорозумінні, сьогодні імла спаде і ви побачите якусь ясність. Також представники знаку Овна можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Для тільців день пов'язаний з маленькими матеріальними витратами. Якщо ви жінка, особливо якщо ви мати, то ви повинні розуміти, що в цей день діти можуть вам приносити якісь дратування. Намагайтеся у цей день бути більш спокійнішими і ні в якому разі не витрачати свої фізичні сили задарма. Що стосується грошей, сьогодні будуть якісь невеличкі витрати. Для представників знаку Близнюки цей понеділок пов'язаний з неврівноваженістю. Сьогодні почуття можуть вас заводити в тупікове становище. Окрім цього, в цей день не слід осуджувати людей, щоб вони поганого не робили. Не слід казати якихось дурниць, особливо ображати людей словами. Навпаки, намагайтеся у цей день якось дотримуватися рівноваги і важливі справи, особливо якщо вони стосуються якихось судових рішень, можливо відкласти на будь-який інший день. Також близнюки 22 серпня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. І нарешті раки.
Для вас цей день пов'язаний з ініціативністю. Все залежить від вас. Якщо ви будете підзаряжені з самого ранку, то в цілому можете зробити багато важливих справ. А одначе вам слід слідкувати за своїми словами, бо в цей понеділок вас може перехопити якась надмірна говірливість, тому намагайтеся говорити тільки по суті і менше говорити непотрібних слів. Також раки 22 серпня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. І нарешті підсумкова карта дня на понеділок, що ж принесе цей день загалом. Що ж, без особливих змін. Випала ось така от відома всім сутність, яка каже про те, що все, що пов'язано з минулим, повинно залишатися в минулому. Особливих змін не буде у цей понеділок. Навпаки, намагайтеся позбуватися того, що вже відмерло, те, що вам заважає. Цей день рівний, ні в якому разі не плануйте на цей день важливі зміни. Вони обов'язково будуть, але трошки пізніше. А тепер давайте подивимось на добу. Світанок, південь, захід сонця, північ. Які години більш-менш підходять для важливих справ, а які не досить гарні. Ну що ж стосується дня, в день о 13, з 13 по 14 годину можете вирішувати важливі справи. Що стосується півдня, тут дуже небезпечні години, і тому якщо ви чуєте сигнали повітряної тривоги, в будь-якому разі намагайтеся в ці години перебувати в спокійному, а головне захищеному місці. Що стосується ближче до закату сонця, закат сонця – непогані години, коли можуть прийти раптово якісь преференції, якісь гроші. Що стосується ночі, краще раніше лягти спати, щоб не навантажувати свій мозок непотрібною інформацією із інтернета. Ну, а я вас всіх попрошу тільки одне – якось відреагувати на цей дебют, на ці цікаві карти, які вийшли з мого пера буквально кілька днів тому. У вас була можливість їх побачити, а я бажаю, щоб все найкраще, що сказали ці новенькі аркани, відбувалося у вашому житті якмога швидше.
а все найгірше витиралося. Додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. Ну і пам'ятайте, що трикутні аркани вперше ви побачили саме на Езотаріумі. Я вам бажаю всіх усіляких гараздів. Хай вам щастить! Бійцям українським бажаю тільки перемог. І хай вас всіх береже Господь Бог.